У Чернівцях триває набір у добровольчі батальйони. Їх формують для захисту мирного населення та посилення оборонних спроможностей. Хто може долучитись та за яких умов, дізнайтесь в нашому наступному сюжеті.
Для виконання завдань учасникам добробатів можуть видавати зброю. Стати частиною добровольчого батальйону можна, якщо вам виповнилось 18 років. Для цього потрібно проживати на території Чернівецької громади, пройти медичний, професійний та психологічний відбір та підписати контракт добровольця, повідомила Чернівецька міськрада.
Це є постанова Кабміну і указ президента про формування добровольчих формувань територіальних громад. Туди вступають люди, які по стану здоров'я або по тій чи другій причині не можуть бути призвані по мобілізації в Збройні Сили України. Вони приходять до нас по бажанню. Тобто доброволець – це людина, яка по добрій волі вступає, йде, бере зброю в руки, не питаючи нікого, йде захищати свою землю. Не питаючи про пільги, про соціальний захист, тобто зарплата там і другі там види соціального захисту.
Такі добровольчі батальйони створюють для посилення оборонних спроможностей та захисту мирного населення.
Буде виглядати як? На випадку виїзду бригади територіальної оборони, виїзду батальйонів територіальної оборони в зону проведення бойових дій, наше формування, любе формування буде заступати на їх місце, буде виконувати задачі бригади, батальйонів, тобто у випадку загрози, більш загрози, окупації або наступу масованого, формування може перейти у збройні, тобто присвоєно номер військової частини і буде одна із складових Збройних сил України.
Членство у добровольчому формуванні не звільняє від обов'язку проходження строкової служби, мобілізації або військової служби за призовом.
Людина, яка поступила до нас у добровольче формування, її не звільняють, якщо вона військово зобов'язана, це не звільняє від подальшої мобілізації або подальшого призову на військову службу. Люди можуть бути призвані, у нас можуть бути від 18 і старше. Тут пріоритет у чому, що немає граничного віку. Тобто людина, яка може тримати зброю в руках, йде до нас. Так же само проходять медкомісію, тільки в поліклініці відносно мобілізованих або призову. Вони не в військкоматах проходять, а проходять у поліклініках, беруть так же само сертифікати від нарколога, сертифікат від психіатра і довідку про несудимість. І заключають з нами контракт на 3 роки. Ну, контракт відрізняється від контрактників Збройних сил тим, що в будь-який момент, якщо там щось не то, людина може розірвати його.
Пан Володимир доєднався до добровольчого батальйону через бажання захищати свою батьківщину.
До 19-го року я був там, на Сході.
Участвували тут, в 22-му батальйоні, от, в охрані молодих. Зараз участвуємо волонтерами, але готові захищати далі. І будемо захищати.
Наразі у Чернівецькій області проходить комплектування добровольчих формувань у Кострижівській, Кадубовецькій, Веренчанській, Хотинській, Новодністровській, Чернівецькій та Вікнянській територіальних громадах. Якщо у вашій громаді немає добровольчого формування, то його можна створити спільно з однодумцями. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.